Доброго дня, шановні! Ви таке купляєте? Чи своє вирощуєте і маєте свій натурпродукт? А нам випала нагода, Special Day у Superstore було. І ми купили таке м'ясо, гомілку, або кажуть рулька. І оце 4 штучки я днів 2 чи 3 тому назад відварила. Ви знаєте, отримала дуже гарний холодець. Але одні знайомі сказали: ой, перевела продукт на холодець. Дуже смачно, запечена рулька. Тож, шановні, зараз ось приготувала рульку. Це я з холодильної камери витягла, тому що я спочатку роблю, а потім думаю, можна поділитися з друзями. Або отримати від вас якісь цікаві консультації. Бачите, вона ще є в мене. Може, хтось має такий швидкий гарний рецепт, то поділіться. В інтернеті дуже є багато. Ну, але як мінімум, як я подивилася, то треба його, ну, години 3 треба приділити увагу, готувати рульку. Тому перше, що я зроблю, ми холодне вже їли, смачне. Оце я залила трьома, отакі дві, залила 3 літрами води, варила десь 2,5 години. Гарно зварилося, додала спеції, як на холодець. Холодець як ремінь, кажуть у нас. От, з'їли дуже смачно. Ну, а тепер ще є, бачите, одна рулька і ще є про запас, так що пишіть, які рецепти ви маєте, такі гарні, смачні. Хто готує? Бо, знаєте, це ми не часто, я це, можна сказати, ну, може, оце запікати буду вперше, як, чесно. Людина не молода, але ми привикли, що холодець. От холодець вже зробила. А кажуть, а може ще щось треба зробити? Інше. Ну, треба попробувати. Оце буду, відварю 1,5 години, а потім відділю кісточки, а може й не буду, понадрізаю туди часничку, перчику, спеціями і в духовочку, і ще на 1,5 години в духовочці, щоб воно навіть того бульйончика трошки, буду простим способом робити. А ви, може, знаєте, там роблять і з медом, і з пивом, і всякі всячини, то поділіться. Яка ваша думка, як ви думаєте, чи, як кажуть, стоїть заморочуватись, чи, так як я думаю, відварити, натерти потім спеціями ще, відварити 1,5 години, аби воно, а потім в духовочку ще тим бульйончиком поливати, спеціями, з часничком, лаврушечкою. Ну і таке запечена рулька буде. Як ви думаєте, порадьте. Ви скористаюсь, бо ще, бачите, ще є. Так що жду ваших порад, що ви думаєте, і бувайте здорові!